Пауза у чемпіонаті на матчі збірної України дійшла до завершення, і вже завтра відбудеться матч десятого туру У П Л. Завтра о тринадцятій нуль нуль у домашніх стінах на К С К Ніка ми приймаємо полтавську Ворсклу при підтримці вболівальників. Команда проводила підготовку за розкладом. Хлопці вболівали за нашу збірну та чекали на нашого дебютанта Івана Калюжного. Іван – перший гравець в Олександрії, який зіграв за національну збірну, дебютував у стартовому складі проти Грузії та провів дев'яносто хвилин на полі. У матчі проти Чехії вийшов на поле на шістдесят четвертій хвилині, замінив Тараса Степаненка. Вітаємо Івана з цією важливою подією. У рамках підготовки до десятого туру Української прем'єр-ліги команда провела товариську зустріч з Кривбасом. Матч проходив без глядачів та трансляцій на стадіоні «Олімп». Поєдинок завершився з рахунком чотири два. Голами відмітились Артем Козак, Андрій Кулаков та Кирило Ковалець. Для наших юнаків та команди Віктора Бицюри пауза у чемпіонаті не була помітною. Команда Олександра Карпова одинадцятого жовтня провела перенесений матч сімнадцятого туру проти однолітків з Черкаського Ел Ен Зе. Матч завершився результативною нічиєю. Дебютний гол за кольори нашого клубу забив Дмитро Безклейний. А команда Віктора Бицюри дванадцятого жовтня у домашньому матчі відповіді зустрілась з Гірник Спортом та одержала перемогу з рахунком два один. Дубль у ворота суперників оформив капітан команди Ярослав Базаєв. Сьогодні Олександрія два в рамках одинадцятого туру другої ліги у виїзному матчі відповіді зустрінеться з столичним Локомотивом. Перша зустріч нашої команди з киянами завершилась результативною нічиєю два два. Віримо в хлопців та сподіваємось тільки на перемогу. З вами було еф сі о ті ві.